Піде мова про якусь дитячу позицію, піде мова про якісь дитячі бажання, щось, можливо, непрожите, але дуже-дуже хотілося. Це дуже важливо. За тими дитячими бажаннями завжди стоїть ваша призначеність, взагалі ваша доля. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Дитячі бажання. Вибирайте перший варіант по карті. Тут перший варіант – духовна карта духовного наставника. Вибирайте, якщо резонує, обов'язково пишіть. Другий варіант – тут якась відкривається нова дорога, зовсім нова дорога, по якій ще ви не йшли. Якщо резонує, вибирайте і пишіть. Дивіться, перший варіант, хто вибрав, для вас інформація. Так, якась іде перевірочка, чогось занадто-занадто в вашому житті багато. Можливо, якраз перекос ось з тими бажаннями, може, ви зациклилися на цьому і постійно бажаєте, бажаєте, бажаєте і ніяк не можете насититися тим бажанням. Бо тут його забагато. А так, забагато хочете до себе уваги, забагато хочете любові. І якийсь є такий моментик, що, можливо, навіть треба, ну, якось це правильно розподілити і зайнятися вже собою, зайнятися вже нарешті своїми справами. Не тільки закохуватися і не тільки зливатися кудись, а просто звернути увагу на себе, тому що ваша закоханість і зливання себе в любов, вона пов'язана з дитячими бажаннями, там, де вам не вистачало цього. А хто вибрав другий варіант про нову дорогу? Дивимося, що це за нова дорога. О, це вихід в імператрицю. Тобто зараз у вас такий період, коли ви просто прям знаєте свою дорогу, куди йдете, знаєте, як заземлювати свої бажання, тут про вогонь, можливо, в когось зустріч іде з таким пристрасним чоловіком. І взагалі ви до всього зараз ставитеся з якимось великим бажанням і пристрастю. Кому актуальна, для того стосунки, кому актуальна якась справа, для того справа з пристрастю. Тільки вам дають пораду. Будь ласка, відпустіть все старе, не переводьте на щось нове, на свою дорогу нову, не переводьте старі програми, старі якісь формати свої.